Принцип ефективної молитви в зверненні «Отче наш». Але це не просто слова. Це не слова, які показують, я звертаюся, ну, до батька, назву його Отче або батько мій. Це суть. Тому що батьківство батька, Отця, тобто Бога до нас, воно приносить величезне благословіння. Коли я розумію, що я не сирота, коли я розумію, що я син, я дитя Боже, це робить і змінює мене повністю. В Ісаї, шістдесят третій розділ, шістнадцятий вірш сказано: тільки ти, Отець наш, ти, Господь, Отець наш від віку, ім'я Твоє – Відкупитель наш. І так, дві функції, які відкриває батьківство в нашому житті, як благословіння Бог відкриває. Перша – Він створив, друге – Він викупив.